Вітаю, друзі! 20 серпня сьогодні з вами Валерій Клочок, і зараз підбиваю підсумки найголовніших подій минулої інформаційної доби. І, як завжди, роблю це для вас з великим задоволенням. Відтак, прошу підтримати мою роботу. Це зробити можна дуже просто, як ви знаєте. Подобайка, коментар, шер своїм друзям цього відео. Це буде найкраща нагорода від вас для мене. Дякую. Отже, що найголовнішого і найцікавішого сталося сьогодні, є новини приємні і не дуже. Серед приємних те, що у Ростовській області вже третій день поспіль палає нафтобаза «Кавказ». Там горить 22 ємності. Затушити не можуть. На цю хвилину, от коли я вам розповідаю, можливо і затушили, а можливо і ні. Про це ви дізнаєтесь завтра, якщо підпишетесь і поставите на дзвіночок. Ви отримаєте повідомлення, коли тут виходить нове відео. І на тлі подій, які все-таки динамічні в Курській області, вони там розгортаються доволі дуже цікаво, там може утворитися навіть котел для великого угрупування російських військ. Міністерство оборони Росії оголосило про створення трьох нових угрупувань військ – Бєлгород, Брянськ і Курськ. Ну, не вистачає ще Воронежа. Ну і Тули, можливо. І це, в принципі, ті угрупування, які були, бо раніше вони також так і називалися, але їх об'єднали в одне угрупування «Північ», яке мало наступати на Харків. Ну і там є такий генерал Лапін, який планував цю спецоперацію на Харків, вона провалилася, тепер знову роз'єднують це угрупування, роблять окремі для того, щоб оперативніше реагувати на виклики, які створюються в Курській області. Безпосередньо цим процесом керує зараз міністр оборони Білоусов. Герасимова нібито до цього процесу не долучили. Зарано поки що робити якихось прогнозів стосовно там повної якоїсь незрозумілої ситуації всередині міністерства, але деякі передумови для цього все ж таки є. І от це повідомлення, воно тому є свідченням. Окрім того, Збройні сили України на дану хвилину контролюють 1263 квадратних кілометри Курської області. Про це повідомив сьогодні головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Як ви бачите, динаміка дещо зменшилася, але враховуючи те, що мости через річку Сейм, понтонні переправи активно також знищуються, знищуються логістичні шляхи забезпечення того угрупування військ, яке перебуває саме між цією річкою і кордоном України. Тому там ситуація може змінюватися і на нашу користь. Путін робить вигляд, що нібито нічого не відбувається, але наказав, щоб до 1 жовтня звільнили всю Курську область від Збройних сил України. Як це він буде робити, незрозуміло, бо сказав, що всі ключові ділянки на Донбасі мають бути і далі забезпечені достатньої кількості наступальних операцій, хоча там також не вистачає особового складу та сил, аби здійснювати швидший наступ, як вони кажуть, зі звільнення всієї Донецької області, так званих ДНР і ЛНР. Бо, до прикладу, сьогодні речник об'єднаного стратегічного угрупування військ Таврія Лиховій повідомив про те, що на Запорізькому напрямку за останні 3 доби не зафіксовано жодних штурмових дій російських військ, що є нетиповою поведінкою для рашистів. І тут я повертаюся до повідомлення Білоусова про те, що вони створили три нові угрупування, нові старі: Бєлгород, Брянськ і Курськ. Від питання, чим вони будуть їх наповнювати. І перекидають вони зараз з різних напрямків військових, намагаючись залишати на тому ж самому достатньо високому рівні наступальні операції на Сході. Їм це вдається, тому що, до прикладу, аналітики проєкту Deep State у ніч проти 20 серпня оновили карту і повідомили, що росіяни окупували Межове, Скучне та Журавку на Донеччині і тривають важкі бої за Нью-Йорк. Окрім того, сьогодні видання Financial Times повідомило про те, що після початку Курської військової операції Збройні сили України, які виконують бойові завдання на Донеччині, повернулися до нормування снарядів. Перекладаю на простолюдську мову, у них виник снарядний голод. Його також ще дуже очевидного немає, але це все пов'язано, як на мене, із тим, що наші західні партнери не виконують взяті на себе зобов'язання стосовно постачання і снарядів, і в тому числі систем протиповітряної оборони. Про це також пише сьогодні західна преса. Нібито дещо налагодилося, але дещо і пробуксовує. Система доволі серйозно була розбалансована, як на мене, після холодної війни, і донині вони себе докупи зібрати толком не можуть, тому що війна у них далеко. В принципі, Збройні сили України, навіть враховуючи той період, коли ми півроку взагалі не отримували ніякої військової допомоги і утримували фронт, то сьогодні знову таки не поспішають. Але я думаю, що ситуація буде змінюватися. На тлі такої дуже непростої ситуації у Курській області, саме так це називає Путін, він полетів до Баку. Я вам вчора готував детальне відео з приводу цього його візиту, давав основні прогнози того, що там може бути, і в принципі, як бачите, вони всі справдилися. Чому? По-перше, метою візиту було відволікти дійсно увагу росіян від проблеми в Курській області, мовляв, дивіться, імператор поїхав до Баку, налагоджує економічні відносини із Азербайджаном, підписує контракти, ну, зокрема, підписаний контракт між Сокаром і Газпромом. Я зараз цього питання ще торкнуся. Після того він завітав навіть до Беслану на зворотньому шляху додому, відвідав школу, де колись утримувалися заручники, і показує себе таким, ну, знаєте, батьком всього русского народу. Хоча мені дуже сподобалась теза одного із хороших русских, який сказав: "Ви знаєте, на Росії з народом проблема давно, там народу нема, там населення". І це, до речі, слова самого росіянина. Так от, цей візит Сьогодні ознаменувався дуже цікавими подіями, новинами, які нам не дуже приємні. По-перше, Азербайджан офіційно подав заявку на вступ до БРІКС. БРІКС – це організація, яка була заснована Бразилією, Росією, Індією, Китаєм та Південною Африкою, до якої почали входити інші країни. І за економічною потужністю вона доволі серйозна, і це така нібито противага Великій Двадцятці. БРІКС почав активно розширюватися ще минулого року, зараз набуває обертів, туди також хоче вступити Туреччина і для Росії, і загалом для інших країн, які стояли у витоків створення цього економічного союзу, то долучення інших країн, як то Азербайджану, дуже і дуже важливо. Разом з тим, ще одна дуже неприємна подія, яка сталася за підсумками візиту Путіна до Баку. Компанія «Сокар», яка представлена в Україні і продає у нас світлі нафтопродукти, вона підписала контракт із «Газпромом» про розширення співпраці. Ну, зокрема, у вересні 2024 року має відбутися підписання програми науково-технічного співробітництва між азербайджанським «Сокаром» та «Газпромом». Для чого цей контракт? Контракт необхідний для того, щоб «Сокар» постачав примітивно російський газ до Європи. Я думаю, що європейці знали про цей візит, вони були дотичні до цього переговорного процесу. І одним із питань, про яке я говорив у вчорашньому відео, є дійсно розширення співпраці Азербайджану та Росії стосовно транзиту газу до Ірану і до Європи. І саме компанія «Сокар», яка працює в Україні, вона не брезує працювати із країною-агресором. Тому, коли будете обирати чергову заправку для того, щоб поповнити свої паливні баки, врахуйте, будь ласка, цей факт. Я вам просто рекомендую, аби ви це знали. Ну, принаймні, я бачу, що вже дуже багато і ви, і інших підписників, в інших каналах, і в мене в Telegram-канал пишуть про цей факт і вже врахували його і будуть минати ці заправочні станції. Хоча бачу і деякі тези по відбілюванню. Ну, мовляв, а що ви хотіли? Війна війною, а бізнес за розкладом. І це пишуть українські телеграм-канали, є такі повідомлення. І до подій в Україні, друзі. Сьогодні уряд виділив 24 мільярди гривень на закупівлю безпілотників для Сил безпеки і оборони. Це хороша новина. Але є одна новина, яка не дуже приємна, навіть не одна, що стосується поповнення державного бюджету. В парламенті все-таки готують до розгляду законопроект про підвищення податків. Сьогодні з черговою суперідеєю в лапках виступив Гетманцев. Я думаю, що вам його презентувати і представляти зайвий раз не потрібно, ви добре знаєте, хто це. Він сказав, що кафе, ресторани і кав'ярні є одними з найгірших у контексті тіньової економіки. Так, вони часто зловживають системами оподаткування різними в Україні для того, щоб мінімізувати податки, і ви, певне, бачили вже, що у кав'ярнях, де продають алкоголь, можуть виписувати два чеки. Один на ФОП, які готують їжу, а інші на підприємство, яке має право займатися продажем підакцизних товарів. І інших прикладів дуже багато. І він каже, що ресторатори, працюючи чорно, друкуючи кілька чеків в обхід розрахунків РРО, І це, мовляв, дуже велика проблема. Але забуває сказати, що ще більша проблема на митниці, де корупційна складова просто колосальна. Також треба говорити і про виробництво контрафактних товарів в Україні, не лише контрабандних. Але цього уряд не бачить, бо це складне питання. Натомість пропонує збільшувати податки, що призведе лише до закриття бізнесу. Я сьогодні коментував це питання в одному із телеканалів, де мене просили сказати думку стосовно іншої ідеї в уряді, яка вже кілька місяців обговорюється, і вона ось набуде вигляду якогось законопроекту, це економічне бронювання від мобілізації. Зараз в уряді розглядають саме законопроект, який дасть змогу в результаті економічного бронювання додатково залучити до бюджету 200 мільярдів гривень щороку. З такою ініціативою і ідеєю виступив сьогодні голова Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха і каже, от якщо ми там, наприклад, зробимо, щоб ФОПівці або наймані працівники платили по 20 тисяч єдиного соціального внеску щомісяця, ми їх не будемо мобілізовувати, а в такий спосіб наповнимо бюджет і змінимо систему бронювання. Хоче забронювати співробітника, заплати йому 35 тисяч зарплати і плюс 20 тисяч ще і єдиного соціального внеску. Ну, як на мене, це просто якась фантастична цифра. Я не знаю, який бізнес витримає це. Це, як на мене, призведе лише до тінізації бізнес-сектору. І, окрім того, це буде додатковим доказом того, що в Україні зараз будуть воювати бідні. Але ті, хто можуть заплатити, будуть сидіти десь дуже далеко. В той же час у нас очільників ТЦК затримують із хабарами. Ну, от нещодавно була історія очільників Броварського та Бориспільського ТЦК взяли із величезними хабарами в розмірі 1,2 мільйони доларів, друзі, перепрошую. Цифри просто колосальні. Враховуючи, що на сьогоднішній день все ж таки зберігається проблема із мобілізацією, ну, от, до прикладу, за останніми даними, які ви вже бачили і чули, то в Україні оновили свої дані у ТЦК через додаток резерв або безпосередньо менше половини всіх чоловіків віком від 18 до 60 років. І якщо там перші тижні після того, як закон про мобілізацію вступив уже в дії, в уряді говорили, що, мовляв, все окей, мобілізаційні плани виконуються, то тепер вони знову поїхали. Поїхали не в тому напрямку, в якому сподівався уряд. Не спрацювало це. Зараз вони вживають чимало заходів додаткових для того, щоб більше чоловіків все-таки стали на облік. Ну і видання Bloomberg пише, що свого часу президент України Володимир Зеленський навіть звертався до керівників інших країн, куди виїхали від війни українці, бо пишуть у Bloomberg втекли, я кажу виїхали, з проханням посприяти поверненню на батьківщину чоловіків призовного віку. Але уряди країн не погодилися. Ви бачили окреме повідомлення про те, що хтось щось розглядав, потім не розглядав, Польща, Німеччина, інші країни.
і країни Балтії, в тому числі, аби сприяти поверненню чоловіків призовного віку громадян України до України. Цього не сталося. Що пише видання Bloomberg? На це уряди не йдуть по одній простій причині, тому що чоловіки, які перебувають сьогодні за кордоном, є чи не основною складовою робочої сили на багатьох підприємствах і сплачують дуже великі податки. Ну, до прикладу, в Польщі сьогодні 80% українців самі себе забезпечують, лише 20% сьогодні отримують якісь соціальні пільги, гарантії від уряду. Так само і в інших країнах, а податків сплачують більше, ніж самі громадяни країн. І тому вони не погодяться ніколи для того, щоб українці виїхали назад або вони сприяли поверненню українців додому різними способами і методами. І я думаю, що навіть після завершення війни навряд чи ми побачимо масове повернення українців додому, враховуючи і нинішній стан оподаткування, те, як у нас дотримується основних норм і правил сприяння кожному громадянину в тому, щоб він міг заробити, а не більше платити державі, аніж собі. Тому я думаю, що великого бажання, на жаль, повертатися у них додому не буде. Це, як на мене, одна із причин, окрім війни. І ще одне додам вам цікаве спостереження, яке я відзначив для себе впродовж останніх кількох тижнів. Зараз активно в Україні обговорюються законопроекти, вони поки що не внесені в Верховну Раду, стосовно спрощення надання дозволів на роботу, офіційне працевлаштування іноземцям, які будуть приїздити до України. Тому що у нас також не вистачає робочих рук, і після завершення війни зрозуміло, що запити на дешеву робочу силу будуть дуже великими. Враховуючи те, що у нас в Україні не звикли платити високі зарплати через неадекватні ставки оподаткування, то я більш ніж переконаний, що такий законопроект буде ухвалений, і ми побачимо нашестя мігрантів в Україну з різних країн третього світу, які будуть приїздити для того, щоб забезпечувати підприємства робочою силу, так як сьогодні українці це роблять в Європі. В принципі, друзі, я скажу, що цей тренд він був абсолютно прийнятним для країн Європи після Другої світової війни, коли міграція була дуже поширеною в Європі. І Європа радо приймала громадян інших країн з усього світу, без винятку з усього світу, для того, щоб вони поповнювали лави робітників за невелику платню на підприємствах, які створювалися після Другої світової війни і активно розвивалися. Тому такий сценарій в Україні цілком ймовірний. Також сьогодні Верховна Рада ухвалила низку законопроєктів, серед яких закон про нібито заборону Української православної церкви Московського патріархату. Загалом цей закон звучить зовсім по-іншому, про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, які пов'язані з Росією. Там ціла процедура доведення того, що релігійні організації співпрацюють з Росією, і такий процес буде дуже непростим. Я детально про це розповідав у своєму відео на каналі. Вам залишаю посилання в правому верхньому кутку, переходьте і дивіться. Загалом скажу тут так. В принципі, поки що згідно цього закону ніякої заборони УПЦ МП чи РПЦ немає. Це буде зробити вкрай складно.
Також Зеленський сьогодні зробив дуже цікаву, як на мене, заяву. Він анонсував створення Міністерства української єдності. Що це, як це, з чим це їсти, я не знаю. Він не пояснював, але сказав, що це міністерство відповідатиме за глобальну єдність українців, захист їхніх інтересів за кордоном та протидію російському впливу. Зазначив, що існуючих інституцій недостатньо для цього і нове міністерство координуватиме зусилля різних державних органів. Ну, як на мене, це не зовсім приваблива ідея, тому що зайве міністерство в Україні точно не потрібне, і мені так видається, що зараз «Слуга народу», в тому числі президент, активно готує собі підґрунтя для майбутньої виборчої кампанії, яка може відбутися, наприклад, там, наприкінці цього року або на початку наступного року. Принаймні, по-іншому розцінювати таку ініціативу я, відверто кажучи, поки що не можу. І до подій в Сполучених Штатах Америки. Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден сьогодні виступав на з'їзді демократів, який відбувається в Чикаго, де проходить офіційне висунення на посаду кандидата в президенти віце-президентки США Камали Харріс. Він в своєму виступі згадав спротив України російській агресії, відзначив, що ні він сам, ні віце-президентка Камала Гарріс ніколи не схиляться перед Путіном. Путін думав, що захопить Київ за 3 дні, 3 роки по тому Україна ще вільна, зазначив Джозеф Байден і запевнив, що буде допомагати Україні надалі. Якою буде політика Камали Гарріс, якщо вона стане переможцем цієї кампанії, мені вам спрогнозувати складно, тому що одна справа говорити в унісон зі своїм босом, а інша справа стати ним. Але я думаю, що нам залишилося чекати не так багато. Сьогодні маємо на вулиці серпень, до листопада місяця залишилось буквально якихось там 3 місяці. І держсекретар США Ентоні Блінкен вчора 3 години обговорював із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху план припинення вогню в секторі Газа. За підсумками переговорів, Ізраїль прийняв план США щодо перемир'я. Про це повідомляє канцелярія глави ізраїльського уряду, тобто Ізраїль сам це повідомив. Хамас натомість не приймає план той, який запропонували Сполучені Штати Америки. Але я думаю, що знайдуть аргумент, щоб цей план був погоджений і формалізований на папері та підписаний усіма сторонами. Чому я маю таке переконання? Тому що для Сполучених Штатів Америки дуже важливо зараз завершити війну на Близькому Сході до президентських виборів, що абсолютно не відноситься до України. Тут я не бачу ніякого зв'язку, бо я чую багато наративів про те, що, мовляв, так само і Україну примусять до переговорів. Хоча такі закиди є. Але до президентських виборів в Україні навряд чи можливі будь-які перемовини із країною-агресором. Хоча звучить це, направду, взагалі якось неадекватно. Втім, в будь-якому випадку, рано чи пізно доведеться або приймати капітуляцію, або підписувати якийсь договір за посередництва третіх сторін. Звісно, краще перший варіант. Друзі, дякую, що були сьогодні зі мною, дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше, обов'язково коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!